Мабуть, багато хто з вас чув фразу, що у мами і у тата мають бути однакові погляди на виховання дітей, і що вони мають дотримуватися якоїсь однієї лінії. І це така утопічна ситуація, яка багатьом подобається як ідея, але майже неможливо, щоб її втілили у життя. Тому що ви батьки, ви виховувалися в різних сім'ях, у вас різне ставлення до багатьох речей, у вас різний досвід. Ви, врешті-решт, чоловік і жінка, які по-різному сприймають те, що ви маєте дати своїй дитині. У вас різні характери. Ви не можете однаково думати. Звісно, що про якісь основні речі там потрібно договоритися, що коли мама каже так, тато теж каже так, навіть якщо не згоден, каже так. Коли тато каже так, мама каже так, навіть якщо не згодна, потім домовитись між собою, але підтримайте один одного. Потрібно розуміти, що кожен з нас дає дитині щось особливе. Мама дає щось одне, тато дає щось інше. У нас різні погляди, інколи дуже різні на те, що і як потрібно робити. Ну окей, коли я з дитиною, я роблю так, коли ти з дитиною, ти робиш щось так. А хто нам заважає? А чому ні? І часто я чую, да ні, це неправильно, має бути ось так. А чому ви вирішили, що ваша точка зору більш правильна, чим чиясь? У вас ось така культура, ви ось так вирішили, робіть так. Ви ж один з батьків цієї дитини, ви маєте на це право, інший з батьків має право робити так, як він вважає. Зараз ми не беремо крайнощі, ми не говоримо про биття і покарання. От ми не говоримо про це. Я сподіваюся, що у вас достатньо глузду не жити з людиною, яка б'є вашу дитину, створює неймовірно складні умови для життя, тобто, що ви можете захистити дитину. І я зараз кажу не про тата, я кажу більше мам. Мами інколи так б'ють своїх дітей, що просто інколи диву дивуєшся. І вони не помічають, як вони кричать і б'ють, тому що вони втомилися в декреті сидіти, хатню роботу робити, діти тут іще, вони в певний момент часу просто втомлені. І тому зриваються на дітях частіше. Інколи тато зривається на дітях, інколи мама суворіша, тато м'якше, інколи навпаки, тато суворіше, мама м'якше. Окей, ваша дитина буде дві стратегії. Тобто, відкладемо в бік крайнощі, сподіваюся, що їх немає в житті вашої дитини, але все інше, ви рівні. Один з батьків має такі самі права, як і інший. Значить, може втілювати свою теорію виховання дітей, навіть якщо ви з нею не погоджуєтесь. Я знаю, в сім'ях навіть політичні погляди можуть бути різними, релігіозні погляди можуть бути різними. І що тепер? Один з батьків прививає одне і прищеплює, інший – інше. У дитини світогляд ширший, досвіду більше, він до життя готовий більше. Тобто це збагачує наших дітей. Не намагайтеся бути близнюками, бо навіть у близнюків різні характери. І вони по-різному сприймають світ. Так, схожі зовні, але всередині абсолютно різні люди. Батьки дитини теж різні люди. Різні стратегії – це круто. Дитина буде більш підготовлена до життя.
Ширше мислити, більше бачити, розуміти більше. Готова буде до того, що ситуація може якось там піти не так, буде більше. Тому що у неї досвіду більше, вона спокійніше на це буде реагувати, а значить, буде ефективнішою в своєму житті, більше захищеною буде в своєму житті. Тобто, шановні батьки, поважайте право кожного з вас на виховання дітей так, як ви вважаєте за потрібне, без крайнощів. Успіхів вам!